Як сказати українською «сделать одолжение»? Сделать – зробити, а одолжение – одолжить, позичати, позичання, позичити – ні. Це буде калькований переклад. А у нас є свій сталий вираз і гарнезний, скажу я вам. Отже, як же сказати «сделать одолжение»? Українською буде «зробити ласку» або вчинити, зробити, надати послугу. А як же сказати українською «сделайте одолжение»? Зробіть ласку, будьте такі ласкаві. А тепер приклади. Делать, сделать одолжение. Робити, зробити, учинити, чинити послугу або ласку. А якщо так, мне не нужны ваши одолжения. Мені не треба ваших послуг, або мені не треба твоєї ласки, або мені не треба вашої ласки, або